Іди займись, будь ласка. Ти витрачаєш дурно час.
На що?
Дякую. Старшого вибирав чоловік, <laughs> а вже молодшого я. Бо я народжувала тут, і тут в Польщі, коли ти тільки народила, і зразу приходить така пелінярка і зразу запитує. Бо мені дуже подобалось ім'я Марко або Андрійчику, як я казала?
Марик?
Ні-ні-ні.
Марчик.
Ні-ні-ні, Адріан. Адріан. Мені дуже подобалось, але Адріан і Андрій, і в мене чоловік Андрій, то таке вже все би було однакове. Ні, я не з Полтави, з Львівської області.
Ну, кого ти то говориш?
Ти питай мене тільки. І так вже скоренько вирішила, що